Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось таке, знаєте, дуже особисте, але водночас і дуже поширене. Про те, що відбувається, коли дорослішання настає не за паспортом, а через вагу відповідальності, яка раптом лягає на дитячі плечі.
От спробуйте на мить згадати той самий момент, коли дитинство ніби клац і скінчилося, коли раптом стало зрозуміло, що голосно сміятись – це якось небезпечно, а відпочивати, ну, майже соромно. Можливо, це сталося, коли довелося заспокоювати маму, яка плаче, або коли пролунала ота сама фраза «ти ж старший». І отут, до речі, дуже важливий момент для батьків. Іноді одне таке слово, кинуте ніби ненароком, стає для дитини цілою точкою неповернення.
І от саме тоді щось всередині перемикається. Людина перестає бути просто дитиною. Вона стає тим, хто, знаєте, ніби збирає по шматочках своїх батьків, хто вчиться бути тихішим за воду, коли вдома буря. І, по суті, перетворюється на такого собі сторожа, сторожа цілого світу, який, як здається, от-от розвалиться, якщо його не тримати.
І знаєте, у цього явища є назва. Психологи називають це парентифікацією. Якщо зовсім просто, то це коли дитина стає, ну, ніби батьком чи матір'ю для своїх батьків. І ключове тут: вона робить це не тому, що їй так хочеться, а тому, що їй страшно. От по-справжньому страшно, що якщо не вона, то все навколо просто розсиплеться на друзки.
І от ця думка, вона просто в'їдається в підсвідомість. Якщо я відпущу контроль, все зламається. Це така, знаєте, дитяча стратегія виживання. Але проблема в тому, що дитина виростає, а ця програма, вона залишається і продовжує працювати на фоні, вже у дорослому житті.
І що найцікавіше, це все не просто, знаєте, якась там психологія. Це має цілком реальні наукові підтвердження. Уявіть собі, мозок такої дитини постійно працює в режимі сканера загроз. Де небезпека? Хто сьогодні в поганому настрої? Що може піти не так? І такий хронічний стрес, як показують дослідження, буквально прискорює дорослішання. І не тільки психологічне, а й біологічне.
Добре, але яка ціна за все це? За таке от, по суті, вкрадене дитинство? Ну, як ви розумієте, ціна є, і вона досить висока. Ця роль, яку дитина приміряла колись давно, залишає по собі дуже глибокий слід. І цей слід проявляється у цілком конкретних сценаріях вже дорослого життя.
От давайте подивимось на найпоширеніший з них. Перше – це, звичайно, потреба все тотально контролювати. Чому? Бо розслабитись – це просто до смерті страшно. Далі – приглушена радість. Знаєте, коли ніби радіти треба, а не виходить. Це тому, що той самий механізм виживання просто блокує будь-які сильні емоції. Третє – це замкнена внутрішня дитина. Та сама частина нас, що відповідає за мрії, за гру, за спонтанність, вона просто сидить під замком, бо колись на неї не було часу. І останнє – це застрягання в ролі рятівника. Така логіка: поки я когось рятую, поки я потрібен, я в безпеці.
Але це ще не все. Тому що тіло пам'ятає абсолютно все, і воно ніколи не бреше. От ці речі – хронічно стиснута грудна клітка, таке поверхневе неглибоке дихання, постійно напружені підняті плечі. Це ж не просто погана постава, правда? Це тіло, яке буквально застигло в позі готовності до удару. Воно постійно чекає на небезпеку. Навіть тоді, коли її вже давно немає.
А як це все проявляється у стосунках? О, тут теж дуже цікаво. Є, по суті, два сценарії. Сценарій перший. У парі сходяться двоє таких сторожів, що ми маємо повне взаєморозуміння, ніяких конфліктів, але й ніякої живої іскри. Лише така тиха, спільна втома. А є другий сценарій, коли така людина сходиться з кимось зі спокійної родини. І отут починається зіткнення світів. Бо партнер здається якимось безвідповідальним. А насправді він не безвідповідальний, він просто живий. І це дуже складна динаміка між тим, хто звик виживати, і тим, хто звик просто жити.
Але невже це вирок? Зовсім ні. І отут починається найважливіше. Просто усвідомити ці всі речі, побачити ці патерни в собі – це вже, повірте, половина справи. Це перший, але гігантський крок до звільнення. Шлях до того, щоб нарешті скинути з плечей цей невидимий, але такий важкий вантаж.
І часто цей шлях починається з однієї простої, але дуже потужної фрази. От послухайте, це цитата з терапевтичної практики. «Я втомився бути старшим. Я хочу, щоб хтось був старшим за мене». Відчуваєте? Це і є той самий поворотний момент. Момент такої тотальної чесної втоми, коли людина нарешті визнає – все, я більше не можу тримати цей світ. І саме звідси починається шлях до себе.
І що ж робити? Ось є одна дуже проста, але напрочуд глибока вправа. Просто закрийте очі. Спробуйте згадати себе, ту дитину, якій довелося так рано подорослішати. І просто тихо подумки скажіть їй: «Я тебе бачу. Тобі більше не треба все контролювати. Тепер дорослий – це я, і я поруч». Це не магія. Це просто спосіб дати сигнал своїй нервовій системі, що нарешті можна трошки видихнути. Це початок розмови з тією частинкою себе, яка й досі стоїть на варті.
І вся ця внутрішня робота, всі ці кроки, вони зрештою ведуть до однієї простої, але, мабуть, найважливішої мети в житті. І ця мета не в тому, щоб стати якимось безвідповідальним, зовсім ні. Мета в тому, щоб просто повернути собі право. Право бути живим, право на спонтанність, право на відпочинок без оцього виснажливого почуття провини, що робиш щось не так або щось упускаєш.
І знаєте, що найдивовижніше? В якийсь момент, коли вийде по-справжньому відпустити цей контроль, зробити глибокий вдих, можна раптом помітити одну річ – світ не впав. Нічого не розвалилося. Він просто став набагато легшим. А знаєте чому? Тому що його більше не треба тримати самотужки.
І наостанок просто хочу залишити вас з однією думкою. А що як дитинство – це не стільки про вік у паспорті, скільки про здатність довіряти. Довіряти світу, іншим, собі. І ця здатність, навіть якщо здається, що її давно втрачено, ніколи не зникає назовсім. Її завжди можна собі повернути. Дякую за увагу і бережіть себе.